Всім привіт з Верховцева. Як завжди, розпочинаємо огляд того, що у нас є з зірки канала. Зірка нас покидає. Сподіваємося, більше такого не буде затримання. Ну, якщо ви це дивитесь, значить, все-таки вона ушла. Скажу вам, що вона пішла, в принципі, ціна 15 тисяч гривень. Авто їде, он який тиск має. Скажімо так, по ціні мотора пішла вся автівка. 15 тисяч гривень. Я думаю, це недорого. Тим більше, що вона на газу, їде, он трохи руль кидає, тому що там ще подшипник у нас підвиває, як вияснилось. По ґрунтовці цього не чуть було, по трасі трошки чуть. Так що кому цікаво, що я там ще приобрів, дивимось, не перемикайте. І дивіться, будь ласка, уважніше відео. То мені номер телефона питають, то звідки я. Верховцево — це Дніпропетровська область. Номер телефона отут ово висвічується періодично. А ще там питали в мене в попередніх коментарях, що то не сімерка, то шестерка. Хлопці, я знаю, що то шестерка, я казав, що зняв акумулятор з сімерки. Сімерка також ще є, ще на продажі. Сімерка є і москвич є. Ну, а можливо, ще щось приобретемо зараз і воно буде. Так що трошки уважніше, відео не такі довгі, але зато з усім смислом, з тим, що треба. І покажу вам ще, в якому зараз стані та шестерка, що з неї все-таки розібрали. Не перемикаємось. Як бачите, місце, де була зірка каналу, вже пустує. Ну, сльози лить не треба, попрощалися, ладно. Показую, що у нас продалось і що ми придбали нового. Тут он супорти пішли, амортизатори в круг пішли, двері в круг пішли. По моторному відсіку все на місці. І ті, хто просив, залиште, будь ласка, до 20-го. І ті, хто сказали, перезвонимо пізніше.
Все то пройдений етап. Що хочу сказати. Надумали купити, наприклад, оце колесо. Готовтесь скинути предоплату. Чекати день, два, три, 8 не будемо. Єсть товар, будь ласка. Побачили, скинули завдаток, значить, воно буде за вами. Не вистача всіх коштів, можна все обговорити. Отакі речі попродавав. Ще у нас що є? Капот. Капот багажника. Задній бампер, переднього бампера вже нема. Тут у нас теж мішок з запчастями. Також стоїть собі. Хай стоїть на будуще. Жде подорожчання металу, а там мотор стоїть, він робочий, трохи подимлює, ну то не страшно. Honda Civic двері так і лежать. Написано було в коментарях, що це з Civic 86-го року. Тут он теж потрошку розпродаємо. Но основне ще на місці. Тут стопи, задня ляда, капот, задня балка замовлена, начебто люди будуть забирати. Ну і що у нас тут ще? То вам не цікаво. Москвич попередніх відео я показував. Ціна 12 тисяч гривень. Кому цікаво, заходьте, дивіться. По машині все ціленьке. Мотор робить, по коробці виє перша, друга, третя. Резина ззаду отака, спереду трошки підтерта, і цей скат має порізики з внутрішньої сторони. Так. Там писали, що ото не ВАЗ 2107, бо я сказав, що акумулятор поставив. З неї люди вже зафіксували. Ну, скажіть, пора вже продавати чи ні? Зараз я покажу і ВАЗ 2107. Тут у нас трошки ТО. Робимо, віддав генератор стартер на ТО перед зимою. Підтягнемо ручник. Поставимо, мабуть, противотуманочки. І показую, що придбав. Придбав отакого дракона. Попередньому власнику привіт.
Так. Що у нас тут є? Є документи, нема заднього номера, нема крил. Начебто чоловік стверджує, що приїхав, ну, головка на ньому знята. Зараз покажу його. Отакий от стан. Зовнішній. Тюнінговані стопи. Так. От так от він виглядає по поршневій. Трошки шворкається. Ну, чоловік стверджував, що приїхав. Не знаю, брехати нема смислу. Чому зняв? Просто подивитися, в якому воно все стані. Тому що хочу сказати, можна його як ціляком, так і двигун окремо. Кому цікаво двигун окремо, ціна 2000 гривень. Якщо дійсно цікаво, значить тоді там ще динамостартер стоїть, бо провода виходять. Значить тоді почтою новою відправимо. Або весь ціляком, нагадаю, він з документами, номер рами сходиться. Заднього номера нема, але з заднім номером він вже буде продаватись. Номер встановити зараз нема питань. Тому з номером його ціна ціляком буде 6000 гривень. Без всяких претензій, отак як є. Кому цікаво, дзвонимо, пишемо, тут номер. І ще ось отакий Челленджер. Не знаю, можливо, комусь цікаво. Взагалі цікава ця техніка, комусь напишіть у коментарях. Ножне перемикання. Я його не придбав. Це просто чоловік прикотив, каже, треба продати. Ну чому не допомогти? Будемо продавати. З того, що бачимо, мінуси. Скат передній рваний, ззаді трошки не вистача спиць. Ну, і щось таке, як з іскрою, не знаю. Щось видно, що мотор перебирали, але щось не доскладали. По ціні не знаю, чоловік просить 1500. Ну, а там, якщо кому цікаво, дзвоніть, пишіть та пропонуйте. Отут номер. Там і вайбер, і все є.
Не все, тільки Viber. Viber і дзвонить можна. Ну і вже на наступному тижні будемо робити евакуатор. Тому ТО закінчимо робити і приступаємо до цього. Так що, кому цікаво, ждіть. А ось і сімерка експортна. З двома порогами. Експортна, тому що такий от у неї стоїть спідометр. Там є і милі, і кілометри. Вона запускається, їздить, страховка є. 4 колеса BC20. Трохи бува гріється, але тут два варіанти. Або забитий радіатор, або термостат виділиться. Бо проїхав я на ній 13 кілометрів, то в принципі особо не нагрілась. Но чоловік сказав, що бува гріється. Тому якось так. Мотор заводиться, не димить, мотор троєчний. Ціна 16 тисяч гривень. Так що я не путаю, де сімерка, а де шістерка. Ну і чекаю на ваші пропозиції. Так що всім удачі, всім пока.